Вітаю, вітаю вас, мої прекрасні! Вітаю вас в сьогоднішньому дні. Я до вас завітала сьогодні не одна, а своїм другом, динозавром Васильочком. Привіт, дітки! Дуже раді зустрічі! І ми раді тебе бачити. Ми з Васильком знайомі вже не перший рік. Я навіть не пригадаю, скільки років ми з тобою вже товаришуємо. Ти пам'ятаєш? Не дуже. Два, три, чотири. Мені здається, що три. Ну, це не важливо. Насправді для дружби це не важливо. Ох, роки так глинуть швидко. Ох, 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 ох. Ну, ти філософ сьогодні. Але ми не про роки, які плинуть швидко. Сьогодні ми розповімо е, про докучні казочки. Це як? Ніколи не чув про докучні казочки? М-м. Ну, зараз послухаєш і будеш знати. Докучні казочки – це такий особливий жанр казки. Він розважальний, але він, ну, такий специфічний. Чому специфічний, в чому його специфіка, ви зараз дізнаєтесь. Ми з Васильком вам розповімо. Ти хотів щось спитати? Як я можу розказувати, коли я не знаю, що це? Ти дізнаєшся зараз. Все дуже просто. Просто ти будеш мені допомагати. І, походу, все зрозумієш, так само, як і дітки. Ти готовий? Так. Ти більше ти знаєш, я дуже люблю казки. Я знаю, що ти дуже любиш казки, але це особливі казки. А, мені вже цікаво. Ну, раз цікаво, тоді скажи мені. Ми з тобою йшли? Куди? Ти не питай, ти просто скажи. Йшли. Йшли. Чобіток знайшли? Який? Скажи, знайшли. Знайшли. Е, я тобі його дала? Кого? Е, не питай мене, а просто кажи, дала. Дала. Ти його взяв? Кого? Чобіток. Скажи, взяв. Взяв. І де він? Хто? Чобіток? Не хто, не хто, а що? Чобіток. Який? Ми починаємо спочатку. Ми з тобою йшли? Йшли. Чобіток знайшли? Знайшли. Я тобі його дала? Дала. Ти його взяв? Взяв.
І де він? Хто? Не хто, а що? Чобіток. Який? Ми з тобою йшли? О, я зрозумів, я все зрозумів. І де він? Хто? Не хто, а що? Чобіток. Ми з тобою йшли? Йшли. Чобіток знайшли? Знайшли. Ти, я тобі його дав? Дав. Ти його взяла? Взяла. І де він? Хто? Не хто, а що? Чобіток. Я все зрозумів. Молодець. Докучні казки – це такі казки, які повторюються, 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 повторюються. Да, вони повторюються, поки той, хто слухає, готовий слухати. І, до речі, вони дуже гарно допомагають, коли дуже довга, виснажлива, така надокучлива розмова і співрозмовник, то за допомогою докучливих казок можна так відваджувати. Ну, напевно, в тому їх повчальний сенс. Е, хочеш, я тобі ще одну казочку розповім? Докучно. М-да. Поїхав дід на млин. Молити, молоти борошно. А далі що велось діду? Не знаю. Напевно, він ще їде. Він так може цілий місяць їхати. Бо якби доїхав, я б тобі розповіла, що було далі. <laughs> Дуже весело. Ну да, це весела казочка. <laughs> І ще одну. Розкажемо діткам, да? Летіла сова, весела голова. Летіла, летіла, на березу сіла, хвостиком покрутила, головою повертіла, пісеньку заспівала. Як сови співають? Ого, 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 вірно. І далі полетіла. Летіла сова, весела голова, на березу сіла, хвостиком покрутила, головою повертіла, пісеньку заспівала. Як сови співають? Ого, ого, ого. Молодець. І далі полетіла.
Я думаю, діти, ви зрозуміли, що таке докучні казки. Це казки, які повторюються багато-багато разів. Так, саме так, ти молодець. Це казки, які повторюються багато-багато разів. Ну, а ми з вами будемо прощатися. Тепер ви знаєте, що таке докучні казки, і можете розважати ними і себе, і своїх друзів, а також трошечки повчати такому можливості дотримуватись лагідного спілкування тих, хто буває недокучливим, як муха. Або ух. Як я казав про себе, надокучливий ух. Ну, я думаю, Васильок, ти не будеш надокучливим мухом. Ну що, мої гарненькі, до побачення! А ми з Васильком чекаємо вас на нашому казковому каналі. Пригорнись, або добранічний поцілунок маківку. Так, пригорнись або добранічний поцілунок маківку. До побачення, дітки! До нових зустрічей!